Село Кривин лежить якраз посередині шляху між Славутою і Острогом. Дивовижну церкву корабель, що стоїть при дорозі, майже в центрі села, не проминете ніколи, адже поставлено надзвичайно вдало над ярком на узвишші.
Вітаємо, шановне товариство! З вами обласний челендж "Мій край. Перлина Хмельниччини".
І ми, вихованці гуртка "Юні екскурсоводи", керівник Катерина Федорчук, Центру туризму і краєзнавства учнівської молоді міста Нетішина. Сьогодні розповімо про об'єкт культурної спадщини Свято-Дмитрівську церкву, пам'ятку архітектури XVIII століття, яка знаходиться у селі Кривин Нетішинської ОТГ, що на Хмельниччині.
Дуже ефектна, гармонійна, типово українська, тридільна і триверха, з опасанням по всьому периметру. Церква дерев'яна, верхи під бляхою, по-волинському блакитна.
Тризрубна, триглава, підпоясана галереєю по всьому периметру. Церква чимось нагадує корабель. До того ж, така форма церкви у ті часи мала назву кораб, тому порівняння не просто символічне.
Кривинська пам'ятка, котра щороку приваблює до себе все більше туристів, милує око й зараз. Відомо, що звели її на місці греко-католицького храму, котрий згорів через необережність паламаря на другий день Пасхи в 1762 році.
Тим не менше, вже наступного року за кошти князя Яблоновського замість погорілого було побудовано новий дерев'яний храм. Зведений храм у стилі українського бароко кривинською громадою майстрів-теслярів і нині вважається безцінним зразком Волинської школи народної архітектури.
У селі про церкву ходить багато легенд. Одна про те, як задумав колись князь Яблоновський нав'язати своїм селянам-кріпакам уніатську віру. Коли приїхав новий священник, то застав на місці церкви порожнє місце. Виявляється, за одну ніч селяни-кривинці розібрали її і заховали в різних місцях. А коли священника з села вижили, то церква вдруге за ніч з'явилася на тому ж фундаменті.
На сьогодні все. Обов'язково приїздіть до Кривина помилуватися дивохрамом. Дякуємо!